Медичне обладнання, ліки, засоби гігієни та багато інших речей сьогодні привезли у Рівне німецькі благодійники. У рамках чергової поїздки до України представники товариства «Лемберг Віркомен» з міста Есен доправили гуманітарний вантаж для внутрішньо переміщених осіб, які проживають у місцевих гуртожитках. Одна із них – пані Наталія, родом із Бердянська. До Рівного вона переїхала разом із 11-річною донькою. Через тяжку хворобу жінка змушена постійно пересуватись на милицях. Відтак, аби полегшити життя, іноземці подарували їй спеціальний візок.
Буду їздити на кухню, мені дуже буде зручно.
Так, я хоча б тут, да, хоча б тут, щоб не на милицях, а так.
Да, хоча б тут, не на милицях, а так от буде дуже зручно.
Ja, sie kann das benutzen.
Дуже хочемо додому вже. Дуже хочемо.
Волонтерські візити до України представники товариства «Лемберг Віркомен» практикують регулярно. Окрім транспортування гумвантажу, також на початках війни організація займалася й евакуацією мирного населення із зони бойових дій в Україні та пропонували їм безпечний дім у Німеччині. До Рівного із гуманітарною допомогою приїжджають вшосте. Самі ж волонтери кажуть, ця поїздка не стане для них останньою. Розуміють, що не можуть залишатись осторонь.
Wir kommen seit Anfang des Krieges regelmäßig hierhin und Hilfsgüter wie Lebensmittel, Medikamente, aber auch große medizinische Geräte wie Röntgengeräte, kleine Geräte wie Rollstuhl, Rollatoren, aber auch große medizinische Geräte.
Відповідь абсолютно проста. Ми хочемо допомогти. Ми хочемо допомогти людям, які абсолютно невинні в цій ситуації. Крім того, ми маємо тут вже друзів і кожного разу здобуваємо нових друзів. Але основна ідея – допомогти людям, які зазнали війни і які не мають ніякої вини в тому.
Eine Herzensentscheidung.
Це рішення нашого серця.
Завдяки тісній співпраці із представниками рівненської влади в організації знають, яка допомога є вкрай необхідною і хто її найбільше потребує. Сьогодні ж, окрім гуманітарної допомоги, представники німецької делегації передали й автомобіль для Рівненського департаменту соціального захисту.
Це є автомобіль Ford Transit. Він практично новий. Це так само допомога для внутрішньо переміщених осіб. Це медична допомога, це там врахуються там візочки, тобто це ті всі речі, які нам потребуються вкрай сьогодні. І цей автомобіль так само буде служити нашій громаді. Я думаю, що, скоріш за все, це для дітей, і тому що це вкрай важливо сьогодні. І теж хочемо його переобладнати для того, щоб був пандус для візків інвалідних, ну і допомагати так само нашим ті люди, які потребують цього.
Софія Капінос та Олег Шаламай. Телеканал ITV.